У Кривому Розі правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні дванадцятирічного хлопчика, повідомила речниця поліції Кривого Рогу Ангеліна Крадожон.
Повідомлення до поліції надійшло восьмого липня від матері дитини. На даний час з дитиною працюють спеціалісти, проводиться відповідна експертиза. Особа чоловіка встановлена. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України.
Суспільному вдалося розшукати район, де мешкає родина хлопчика та підозрюваний. Поспілкувалися зі сусідами. З етичних міркувань ті просили не показувати обличчя.
Грабив, двір вони не ходили не до нас, нікого ми собі.
Наталія живе на цій вулиці, каже, близько двох років тому підозрюваний та родина хлопчика мешкали на одному подвір'ї.
Ні про тих не хочу, вони тут нічого нам мені поганого не зробили.
Сім'я ромської національності, в них троє дітей.
Ні ті діти, нічого вони в мене тут не.
Півроку тому переселились неподалік, в інший будинок.
Вони жили у нього стільки і з дітьми, і з маленькими, і з більшими, з усіми, всі жили у нього на квартирах. Я все не вірю, ну і у нас ось двоє внуків, ніякого ніколи повода він, ну, не заманював нікого.
Анатолій, сусід, теж просить не показувати своє обличчя. Мешкає поряд, каже, обидві родини були неконфліктними та донедавна приятелювали.
Я знаю, як сусіда його, він нормальний чоловік був. Дитину я не бачив, щоб до нього ходив там ча- часто.
Підозрюваний, за даними поліції, затриманий. Його співмешканка від коментарів відмовилася. У будинку, де мешкає хлопчик, спілкуватись із Суспільним не захотіли. Люди, які були на подвір'ї, заховались. Сусідка Наталія каже, про ймовірний злочин дізналась особисто від матері хлопчика. Тепер тривожиться за безпеку своїх чотирьох дітей.
Гарно було, все тихо, спокійно. І ось де, де оці діти, то ходили до нього постійно. Вони в будинок ходили, ми не могли подумати. У неї троє діток, оцей мальчик самий старший, він з моїми дітьми завжди спілкується.
За повідомленням обласної прокуратури, підозрюваний неодноразово судимий за умисне вбивство, поєднане із зґвалтуванням, зґвалтування, грабіж, крадіжки та розбій. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Якщо провину шістдесятишестирічного чоловіка доведуть, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.